Я тільки-но завершила читати The Iron Flame Ребекки Ярос, і ця книга залишила мене у такому трохи пригніченому стані, тому до вибору наступної книги я хочу підійти з такої цікавої сторони. Всім привіт! Мене звати Дар'я, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу спробувати новий для себе формат Try a Chapter або Спробуй розділ. Я вибрала 3 паперові книги та 4 електронні. І планую прочитати лише перший розділ кожної з них, аби обрати наступну. Я хочу впевнитися, що наступна книга мені сподобається на 100%, оскільки минуле мене трохи травмувало. В мене є одна книга, яка, я впевнена, мені сподобається на 100%. І це The Running Grave Роберта Гелбрейта, новинка. Проте я не знаю, чому я продовжую відкладати цю книгу. Можливо, я ще сумніваюся, чи варто перечитати всі попередні частини і потім переходити до цієї, чи одразу починати з сьомої. Ще не знаю, ще вагаюсь. Проте не все ще так погано. Вона ще трошки почекає. А для сьогоднішнього відео я обрала John Grisham, The Rainmaker, Цирцея Медлен Міллер, Вавилон Ребекки Кван, The Inheritance Games або Ігри спадкоємців Дженніфер Лінн, Ловець океану Володимира Ярмоленка, Red Rising Пірса Брауна, Смажені зелені помідори в кафе Зупинка або Fried Green Tomatoes at the Whistle Stop Cafe. В процесі я буду розказувати трохи детальніше про кожну з книг. А першою я, мабуть, візьму Вавилон Ребекки Кван. Я вже давно заглядаюсь на цю книжку і лише зараз, на свій день народження, я її таки замовила. Вона така товстенька, і я чомусь впевнена, що мені сподобається. Проте подивимось. Прочитаю перший розділ і поділюсь враженням. Дочитала перший розділ. Зав'язка дуже цікава, стиль авторки мені також сподобався. Дія на початку відбувається у Китаї. І історія розповідає про хлопчика, якому близько 10 років. Ми не знаємо його справжнього ім'я, він обирає собі ім'я Робін Свіфт. У поселенні, де він мешкає, бушує чума, і його мати тільки-но померла. Він ледве живий, але ще бореться, і за ним доглядає професор. Професор використовує якийсь певний магічний артефакт, аби вилікувати хлопця. І коли той одужає, професор пропонує йому угоду. Хлопець йде разом з ним до Лондона, де буде навчатися мовам та здобуде гарну освіту. Натомість він йому нічого не зобов'язаний. Професор його також тестує, він дає йому оці металеві магічні об'єкти, я ще не зрозуміла, що це. І Хлопець якось дивно на них реагує, чи вони на нього. І ця реакція зацікавлює професора. І саме тому, мабуть, він хоче взяти хлопця до себе до Лондона. І, в принципі, все, вони сідають на корабель, пакують всі речі, сідають на корабель і їдуть до Лондона. Стиль мені дуже сподобався, зав'язка цікава. Не впевнена, чи хочу читати саме зараз, але прочитаю найближчим часом це точно. Наступно я, мабуть, хочу спробувати Ігри спадкоємців або The Inheritance Games. Прочитаю перший розділ і поділюсь детальніше, про що книга. Я дочитала перший розділ The Inheritance Games або Ігри спадкоємців. І не лише перший розділ, я прочитала перші 6. І це десь близько 30 сторінок. Розділи дуже маленькі. І оповідь дуже цікава, дуже динамічна, тому важко відкласти книгу. На зараз це саме та книга, яку я хочу продовжити читати. Книга розповідає про дівчину Айворі, яка має складні сімейні обставини. В неї померла мати, батько нею ніколи не опікувався, і в неї лишилася лише сестра, з якою в неї спільний батько, але різні матері, і вона живе з сестрою. Проте через аб'юзивного бойфренда своєї сестри вона не хоче лишатися з нею в квартирі і перебирається до себе в машину, спить в машині. Вона дуже добре навчається, ну, настільки добре, наскільки може, оскільки в неї складна фінансова ситуація і взагалі їй нема де жити. Тому вона намагається навчатись настільки добре, наскільки може. І мені з перших сторінок дуже сподобалася ця головна героїня, за нею хочеться слідкувати і їй дуже співчуваєш. Одного дня в школі Айворі викликає директор. І це через те, що до нього прийшов молодий чоловік, достатньо впливовий, що він може просто спровадити директора з кабінету, і він хоче з нею поговорити. Її сестра теж вже там сидить в тому кабінеті. І цей молодий чоловік розповідає, що його дідусь помер і згадав її ім'я у себе в заповіті. І виявляється, що його дідусь не просто якийсь багатій, не просто мільйонер, а мільярдер. І вона має бути присутня при зачитанні цього заповіту у їхньому маєтку. Вони їй оплачують квиток, і лише треба туди полетіти. І, наскільки я знаю, в майбутньому Айворі, аби отримати гроші, які заповів цей чоловік, вона мусить лишитися в цьому маєтку, жити з його сім'єю і розгадувати різні загадки, І розгадувати різні загадки, таємниці, щось таке. Історія має бути дуже цікава. Мені здається, це одна з тих історій, які читаються дуже динамічно, які неможливо відкласти, проте потім вони швидко забуваються. Не знаю, проте зараз мені дійсно хочеться продовжувати читати цю книгу. Ну, подивимось. А зараз я хочу взяти «Ловець океану» Володимира Ярмоленка. Я прочитала перші два розділи «Ловця океану», і ця книга трохи не те, чого я від неї очікувала. Я не читала анотації і чомусь для себе вирішила, що це переосмислення міфу про Одіссея і ретелінг цього міфу у сучасному сетінгу. Проте це історія Одіссея, того самого Одіссея, яка починається така трохи альтернативна історія Одіссея, яка починається з того моменту, коли він повертається додому на Ітаку після 20 років блукань всесвітом. І виявляє, що його дружини і сина там немає. І він відправляється на їх пошуки. Проте це не пригодницька історія. Це дуже поетичний текст, наповнений філософськими роздумами, алегоріями. І це написано дуже красиво. Цю книгу хочеться мати в фізичному примірнику і виділяти, підкреслювати усі фрази, цитати, бо вона ними просто переповнена. Не впевнена, що станом на зараз це та книга, яку мені хочеться читати. Можливо, я придбаю її в папері і буду читати потроху, по розділу на день або на тиждень. Бо дійсно цей текст дуже важко сприймати, якщо читати його залпом. А зараз мені хочеться чогось такого, що я можу просто проковтнути і розслабитись. Але книжка прекрасна. Ну, якщо ми вже почали з міфів, то продовжимо Цирцеєю Медлін Міллер. Як тільки почитаю, поділюся враженням. Я дочитала перший розділ Цирцеї Медлен Міллер. Ця книга є адаптацією грецьких міфів, зокрема Одіссеї. На початку зазначалося, що авторка викладає латину, грецьку та Шекспіра. Не думала, що це окремий предмет. У старшій школі вже більше 10 років. Тобто вона дійсно знає, про що вона пише. І ця книга є адаптацією багатьох грецьких міфів, зокрема Одіссеї. У першому розділі згадувалось лише дитинство Цирцеї, як вона народилася, стосунки її батьків, а також як до неї ставилися її брати та сестри. Вона не була такою ж красивою, як вони, вона не володіла такою ж силою, як вони, і над нею частенько насміхалися, кепкували з неї, і дитинство в неї було доволі таким важким. Тому вона часто дивилася вниз на смертних. І мені сподобалась фраза, вона питає батька: Батько, а як виглядають смертні? І він каже, ну, вони, в принципі, такі ж, як ми, вони побудовані за нашою подобою, так само, як черв'як побудований за подобою кита. І взагалі книга написана такою красивою мовою. От якщо її порівняти з «Ловцем океану», то тут теж багато і алегорій, і складно побудованих речень, і філософських роздумів, мені здається. Проте її читати трохи легше, ніж «Ловця океану». Тут це не настільки концентровано. І я так розумію, що історії тут перетинаються, що в «Ловці океану» про Одіссею, і тут буде про Одіссею. Тому мені цікаво прочитати обидві книги і порівняти вже враження, чи співставити враження. Книга цікава. Я хочу її прочитати найближчим часом. Не впевнена, що візьму її читати одразу зараз, проте найближчим часом я її таки прочитаю. Ну, а далі я, мабуть, візьму John Grisham The Rainmaker. Джон Грішем відомий своїми юридичними трилерами, але українською я не знайшла жодної з книг цього автора. Цікаво. Я дочитала The Rainmaker Джона Грішема, і виявляється, це доволі таки популярний автор. Декілька його книг навіть були перекладені українською. І одна з них, «Фірма», була екранізована з Томом Крузом у головній ролі. The Rainmaker означає або той, хто викликає дощ, або той, хто приносить гарний прибуток для своєї компанії. І от тут, мені здається, це саме друга <laughs> назва. Оскільки йдеться про молодого хлопця, який вчиться на юриста і є зараз на третьому курсі. Частиною його навчання є один курс, який він сам обрав, і професор на цьому курсі намагається переконати своїх студентів, що їхня справа – це щось благородне, те, що має робитися не заради грошей. Тому, як частина навчання, він водить своїх студентів до будинку престарілих, де вони надають безкоштовні правові поради. Поради або послуги. І історія починається саме з такого дня, коли головний герой, я забула, як його звуть, і три його одногрупники, а також професор, ідуть до будинку престарілих, де матимуть свій перший досвід спілкування з клієнтами. Руді. Руді його звуть. І перша клієнтка, яка підходить до Руді, це жінка похилого віку, яка приносить йому свій заповіт і просить його трохи його переробити. Він починає читати цей заповіт, і в нього очі на лоба лізуть від того, що там написано. Значить, вона залишає 1 мільйон по мільйону кожному зі своїх дітей, потім по декілька мільйонів своїм онукам, а також декілька мільйонів церкві та ще іншим організаціям. Тобто в неї у статках більше 20 мільйонів. І Руді трохи лякається, бо він ще є студентом і він не дуже добре знається на тому, як це треба правильно робити. Він боїться, що він не зможе оформити це все правильно. А ось заповіт, який вона принесла, є дуже простим. Хоча якщо заповіт складається на такі великі суми, то там багатосторінковий такий том буде. Тому він їй про це каже, але вона каже, мені не треба нічого такого, мені треба саме простенький заповіт, і я хочу викреслити майже усіх дітей та внуків з цього заповіту. Вони мені не дзвонять, не пишуть, не спілкуються зі мною. До побачення тоді. Вона каже, cut, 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 всіх викреслю. Для головного героя це така можливість отримати таку клієнтку, і якщо в майбутньому, коли він піде працювати на фірму, в нього вже буде, оця жінка буде клієнткою, це для нього величезний плюс. Тоді він буде the rainmaker для цієї фірми. І вона так навіть натякає, що вона, ну, їй абсолютно все рівно на ці гроші, вона може навіть йому їх залишити, чи його одногрупникам. І в нього так загоряються очі, що може це якийсь шанс, бо в нього з грошима вже геть погано. Він винен за квартиру, в якій він живе. В нього немає грошей навіть шини поміняти на машині. І це б йому дуже допомогло. І після цієї жінки до нього підходить пара з великим стосом документів. І вони кажуть, що вони оформили медичну страховку вже дуже давно для своїх дітей. І тепер у одного з їх синів виявили лейкемію, рак крові. Проте ця страхова компанія відмовляється платити за його лікування. І вони хочуть, аби він переглянув контракт, усі документи, що вони зібрали, і допоміг їм подати позов на цю компанію до суду, аби вони могли відсудити гроші, оскільки їхній син зараз вмирає, і вони нічого не можуть зробити. В них немає грошей піти до платного адвоката і зробити це інакше. Тому для них цей хлопець є єдиною надією. Проте він дивиться, Руді, головний герой, дивиться на оцей стос паперів, і йому аж страшно стає, скільки це займе часу, все це переглядати, дивитися, розбиратися, кому це все потім дзвонити, з ким це обговорювати. Він не знає, як це робити. І він думає, я якось напишу якусь таку гарну відповідь, що типу дам їм якісь рекомендації, але я студент, я нічого не знаю, я не можу їм допомогти. Ну, так він собі думає. Проте мені дуже цікаво, як історія буде розгортатися далі, що він обере, як він буде поводитись.
Тому так, дуже хочу продовжити читати цю книжку. Ну, а далі я, мабуть, візьму The Red Rising Пірса Брауна. Це перша частина трилогії, здається. Чи може книжок буде більше? І там розповідається щось про Марс, про рабів, про якусь боротьбу. Ще не знаю. Прочитаю, поділюся. Я прочитала перший розділ The Red Rising, і мені історія доволі таки сподобалась. Історія відбувається на Марсі, і головним героєм є хлопець Дарроу, якому 16 років, і оповідь ведеться від його лиця, можливо, далі це зміниться. Він тільки не одружився, і він працює на шахті. І вони займаються видобутком чогось із надр Марсу. Ця робота дуже небезпечна, і більшість людей, які цим займаються, не живуть довго. Дарроу є дуже бідним хлопцем, і під час роботи він думає про свою молоду дружину, і що в них зовсім немає грошей навіть на їжу, і що, можливо, їй доводиться продавати себе або прокормити його. Під час роботи він натрапляє на невеличку порожнину, яка, скоріш за все, заповнена газом. Він повідомляє своєму дядьку на гору, і він каже, щоб той перестав свердлити і дочекався на команду, яка буде займатися такими газовими порожнинами. Проте хлопець вирішує, що ця порожнина є доволі таки маленькою, більше як якийсь прищик, і він може спокійно продовжити далі, не чекаючи на спеціальну команду, оскільки це займе дуже багато часу, і тоді під кінець дня він не зможе виробити достатньо от цієї штуки, яку вони там виробляють. Тому він продовжує працювати, і розділ закінчується так, ніби це було неправильне рішення, і він от зараз от-от помре. Що відбувається далі з анотації? Дарроу та люди з його касти будуть кимось зраджені, буде там якась велика зрада, і виявиться, що світ не є таким, як вони думають, що насправді є панівна раса людей, які мають їх за рабів. І фактично вони працюють як раби за безцінь на цих шахтах. І Дарроу спробує підірвати якось цю систему зсередини, доєднавшись до людей, що панують. Зав'язка дуже цікава, написано це класно, тому я хочу продовжити читати цей цикл. 3 книжки вже вийшло точно. Не знаю, може це все, а можливо буде ще й продовження. І останню книжку на сьогодні я візьму «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Я обрала цю книжку, оскільки в мене на кухні стоїть ціле відро зелених помідорів, які я зняла зі своїх кущів, коли їх викидала нещодавно. І я не знаю, чи дійдуть вони до червоного, чи стануть вони червоними, чи просто згниють. І я подумала, що може в цій книзі буде якийсь рецепт, як мені їх використати.
Почитаємо, подивимось. Я прочитала перший розділ «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». І мені, чесно кажучи, не дуже зайшло. Можливо, тому що це один розділ, це замало. Причому там оповідь якось так рвано ведеться. Це не одна історія, а скоріше як збірка історій, які розповідає одна старенька жіночка у будинку престарілих. Вона згадує свою молодість, своє містечко, звідки вона, і розказує про різних людей, про різні події, що там відбувалися. У книги дуже гарний відгук на Goodreads. Там чи 4,5 зірки, чи доволі високий рейтинг. І, можливо, першого розділу було не досить, аби втягнутися в цю історію, оскільки там було таке намішано багато імен, багато подій, і я не дуже зрозуміла, про що йдеться і як це все буде оповідатись, відбуватись. Тому не знаю, поки мені не хочеться читати цю книгу, можливо, пізніше, поки я її відкладу. Ну і давайте зробимо підсумки. Мені однозначно хочеться продовжувати «Ігри спадкоємців», можливо, навіть одразу. Після цього я, скоріш за все, візьму The Rainmaker Джона Грішема. На третє місце я поставила «Вавилон» Ребекки Кван. На четверте «Цирцея» Медлен Міллер. На п'ятому місці у мене The Red Rising Пірса Брауна. На шостому «Ловець океану» Володимира Ярмоленка. І на сьомому «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Це був доволі таки цікавий досвід. Якщо у вас на поличках зібралося багато книг і ви не знаєте, що читати далі, дуже рекомендую обрати хоча б декілька, прочитати перші сторінки, перший розділ і подивитись, як піде. У вас складається вже певне уявлення про стиль автора, про лексику, яка там використовується, про героїв, і в майбутньому вам легше буде обрати, в який саме час читати ту чи іншу книгу. А я дякую вам, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар, яка з книг вас зацікавила найбільше. Дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам тут подобається, та до майбутніх зустрічей!